Безлюдні вулиці та покинуті будинки, які вже 37 років занепадають без своїх господарів. З кожним днем Чорнобиль дедалі більше перетворюється на дикі хащі. Офіційно Чорнобиль – місто зі статусом без населення. Але люди тут все ще живуть, це самосели. Приміром, ось у цьому заквітченому подвір'ї мешкає Михайло Шилан.
Добрий день.
Добре здоров'я.
Пану Михайлу 85. Третину свого життя він прожив тут.
Мира, вулиця Миру, 47.
Здавалося, що після аварії на ЧАЕС нова біда не ступить на ці землі. Але з початком повномасштабного вторгнення РФ сюди прийшли російські загарбники. 24 лютого 2022 року в окупацію потрапила АЕС, а невдовзі й саме місто Чорнобиль.
Тут у мене було герб і український прапор, а кацапи приїхали сюди, так. Вот. Ну, вони ж тут були. Так я позакрашував за день до їхнього приходу, так вже позакрашував, як є. Ви мене поняли чи ні? Злякався, ну, приведуть, розстріляють мене за що, за про що. Закрасив.
Росіяни оселилися в сусідньому будинку, за яким вже багато років доглядає пан Михайло.
Йду у цю хату. Я кажу: "Хлопці, я вам ключі дам, да одні". "Не надо нам ваші ключі. У нас свої ключі". Автоматами, тими прикладами підбивали замки, там пробої погнуті, повибивали двері, перевернули все на світі.
Пану Михайлу складно навіть пересуватися, не те що захищатися. Утім, рідної домівки не покинув.
Звісно, боявся, що там це. Ну, діти мене забирали. Ну, я принципіально не пішов. Що він мені зробив? Хай уб'є, що з ним там.
Дідусь і гадки не мав, що знову переживатиме війну. Адже колись Друга світова забрала в нього дитинство. Пан Михайло навіть створив імпровізований історичний музей на своєму подвір'ї. Це головна гордість господаря.
Вони їли консерви. Ну, щоб у вас було уявлення, 43-й год, можете подержати, показати йому в ету.
Усі експонати пан Михайло збирав власноруч, переважно після паводків на берегах річок Прип'ять та Уж.
Ну, зараз я не, то ж їздив по гриби, по ето, рибу ловлю там, ето. То за цей час і назбирав. Це буржуйка. Я її знайшов на березі річки Прип'ять під Ляльовом. Там я ловив рибу з вудочкою і знайшов, бачите, от, щоб ви бачили.
Серед експонатів є й найдорожчі серцю речі, зовсім не пов'язані з війною.
Моя Паша Романовна Любительниця робити такі безділушки.
Паша Романівна – покійна дружина самосела. У 2000 році подружжя вирішило повернутися доживати віку у рідному Чорнобилі.
Я на 10 років молодшу жінку взяв, щоб на чужих дівчат не завідувати. Вот. А вона заболіла тією поганою хворобою і умерла. Уже я почти 15 років сам. Ну, це мої Паші Романовна і мої жінки, квіточки вона посадила, я вже таки доглядаю.
Пан Михайло з особливим трепетом розповідає про все, що пов'язано з покійною дружиною, і дуже просив показати глядачам Дойче велле квіти, які посадила його покійна дружина.
Знаєш, это, донька, ти, поки я буду тут, отам познімайте мої квіточки. Це ж вам буде фон, фон, давай, вперед.
Втрату дружини він переживає й досі. Тож для нього справжнім шоком стала поведінка російських військових, які залізли в домовину.
А жінка, як моя вмерла, так я заказав тут в Чорнобилі гроба. А діти привезли вже ж із Києва, як їхали на похорони, то привезли свого. І той гроб лежить ото, ото хлів, воно, бачите, воно розето. Той гроб там стоїть. І та кацапня, того гроба перевернули, відкрили, що вже можна шукати в тому гробу, я не знаю. Що він шукав у гробу? Смерть, мабуть, свою шукав.
Після пережитого пан Михайло певен, тепер ніщо не вижене його з рідної оселі. І скільки б діти не намагалися його забрати до себе, самосел рішуче відмовляється.
З моїм характером, да з моїми болячками, кому я надо. Вони мене забирають, але я не хочу.
А що вас тут тримає так сильно?
Мої квіточки, моя, тут Паша посадила квіточки, ото все вона попритягувала. Мене це тримає.
Нині в Чорнобилі мешкає близько півсотні самоселів. Переважна більшість з них літнього віку. Це люди, які пережили аварію на Чорнобильській АЕС, евакуацію, але все одно, попри заборону жити на цих територіях, вирішили повернутися.
Це ж мій Чорнобиль, я заради нього і приїхала, може, я й не жила б, тому що я зрозуміла, що без нього не виживу.
Но это мой Чернобыль. Я ради него и приехала, я, может, и не жила. Потому что я поняла, что я без него не выживу. И ничто никогда меня не заменит.
І ніщо й ніколи мені не замінить. Якщо я на день їхала в Київ чи ще кудись, то мені здавалось, що з моїм Чорнобилем щось сталося.
Если я на день уезжала в Киев или куда, я не знаю, мне казалось, что с моим Чернобылем что-то случилось.
Саме тому через 10 років після аварії на ЧАЕС Валентина Кухаренко повернулася до рідного Чорнобиля. І навіть росіяни, які торік прийшли з війною, не змусили літню жінку покинути домівку. Пані Валентина вірила, що українські військові визволять Чорнобиль, тому, каже, за своє життя навіть не хвилювалась.
За свое не боялись, а боялись за... Вот летят ракеты, мы их считаем, 9 штук, 11.
Ось летять ракети, і ми їх рахуємо – 9 штук, 11.
Это же мы знали, что полетели, чья-то жизнь закончится.
Це ж ми знали, що вони полетіли і що чиєсь життя закінчиться.
Мы плакали с дочерью. Ой, не дай бог, а себя как-то не боялись.
Ми плакали з донькою. А за себе якось не боялися.
Понад місяць окупації самосели прожили без води, світла, зв'язку і під постійним прицілом російських снайперів.
Вот на этом здании сидели, лежали снайперы.
Ось на цій будівлі лежали снайпери. Проходити, звісно, було дуже страшно.
Проходить было, конечно, очень страшно.
Вони цілими днями там лежали.
Они днями лежали.
Ну, дякуючи Богу, все обійшлося.
Вот. Ну, слава богу, все обошлось.
Просто треба ще жити, напевно.
Просто надо еще жить, наверное.
Спогади про окупацію даються пані Валентині нелегко.
Обидно вообще. Берите себя все.
Що ви? Плакать хочете знову?
Да.
Чого?
Там весь мир жалко всех.
Війна Росії проти України вже торкнулася її родини.
Моего внука жены брата мой погиб уже 5 марта, и никаких сообщений, правда, сообщили, что они не вернулись с задания.
У дружини мого онука рідний брат загинув 5 березня. Жодних повідомлень. Лише повідомили, що вони не повернулися із завдання.
А, він був десь на фронті, так?
В этом Бахмуте.
Попри все, у свої 84 пані Валентина вірить у перемогу України і мріє дожити, щоб побачити її на власні очі. А для антистресу від жахіть війни завела котів. Кожен із них має окреме ліжко й постійну увагу господині.
Давай, давай, как ты умеешь. Ну, ложись так, как ты можешь. Да. Вот так хорошо, да.
З кожним роком самоселів у Чорнобильській зоні стає дедалі менше. Але не тому, що тутешні мешканці звідси виїжджають. Вони настільки прив'язані до цієї землі, що попри радіацію і окупацію обрали доживати свій вік у місті, яке вже майже зруйноване.